Слава Ісусу Христу! Друзі, у мене для вас дуже є гарна новина. Я зараз знаходжуся у Харківській області, в одному із кращих насіннєвих господарств регіону, яка, яке називається «Вітязь». І от я зараз попрошу керівника цього господарства Золотарьова Михайла Ілліча озвучити цю гарну новину для всіх нас. Добрий день, Михайло Ілліч. Яку ж ви гарну новину хочете для всіх нас сказати?
Доброго дня. Я хочу запросити усіх аграріїв к нам на День поля «Золотий колос двадцять п'ять», який відбудеться десятого червня цього року.
Дуже дякуємо, Михайло Ілліч, за запрошення. Друзі, ну Михайло Ілліч дуже скромна людина, <laughs> тому мене попросили розповісти про зміст е, того, що ми побачимо на дні поля. Отже, друзі, ми е, разом з ним, е, з усіма науковими підходами закладали такі виробничі технологічні досліди на його полях, для того, щоб вам показати е, деякі варіанти технологій, які для вас будуть найбільш цікавими. Окрім того, що ми будемо технології різні показувати, ви побачите ті сорти зернових культур, які вирощуються в цьому господарстві, і ви можете також замовити насіння цих культур, уже побачивши в поле, і зразу сказати, це поле закріпить зі мною, за мною, а це за мною і так далі. Тобто вас ніхто не обманить точно тут по насінню. А другий момент – це те, які саме технологічні дослідження ми будемо вам показувати. Отже, перший блок, перший блок буде у нас по мінеральних підживленнях озимої пшениці, де ми будемо вам показувати, чи є різниця між підживленням карбамідом, касом, сульфатом амонія, аміачною селітрою, ер ка де. Е, причому ці добрива будуть вноситися в різних е, фазах росту і розвитку культури, по мерзлоталому ґрунту, при відновленні весняної вегетації, з різними дозами, в різному поєднанні е, і так далі, і так далі. Тобто буде цікаво такий от блок по е, підживленнях озимої пшениці. Другий блок буде позакореневі підживлення е, озимої. Це вже коли ми вносимо по листу різні водорозчинні добрива, такі як е, той же ж самий карбамід по листу з сульфатом магнія, без сульфата магнія, чи припалює, чи не припалює пшеницю те чи інше добриво, все це можна побачити. Але крім карбаміда, також поле буде поділено на різні блоки. І різні агрохімічні компанії, які є виробниками тих чи інших мікродобрив, вони будуть показувати саме в натурі, як виглядає ділянка поля із тими чи іншими мікродобривами чи стимуляторами росту від різних агрохімічних компаній.
Ну і третій блок присвячений фунгіцидному захисту. Також буде поле розбите на різні ділянки, де застосовувалися різні системи фунгіцидного захисту від різних різних компаній, як українських компаній, так і зарубіжних компаній. Практично більшість е, агрохімічних компаній, які е, є в Україні, вони представлені е, будуть на наших полях. Тому кожному із вас буде цікаво поспілкуватися із представниками агрохімічних компаній, із представниками даного господарства «Вітязь», де буде все це відбуватися, ну і з представниками науки, які будуть присутні на цьому дні поля. Тому всіх будемо раді бачити. Але у мене ще для вас є одна інформація. Друзі, я хочу познайомити вас іще з одним моїм другом. Це Андрій Данілік, заступник керівника даного господарства, де буде проводитися День поля. І у нього для вас теж є коротенька інформація.
Добрий день, шановне панство. Ми будемо дуже раді вас бачити на дні поля на нашому, яке ми проводимо десятого червня. Якщо у вас виникають будь-які питання з приводу, з приводу участя в даному дні поля, або як добратись до нас, або якщо прошу записати мій номер телефону, особисто мені телефонуйте, я вас проконсультую. Мій номер телефона нуль дев'яносто п'ять сто дев'яносто два шістдесят п'ять дванадцять.
Дякую, Андрій. Друзі, телефон Андрія буде в першому закріпленому коментарі під цим відео. Хто не встиг записати, будь ласка, запишіть, він буде записаний. З усіма питаннями, що, де, як, коли, звертайтеся до Андрія. Ще раз нагадую, це буде десятого червня о десятій годині. Ми вас будемо там чекати. Хто буде раніше, будемо раді вас <laughs> бачити і раніше. Хто буде трошки запізнюватися, теж приїжджайте, будемо раді бачити усіх. Отже, друзі, будемо всіх вас раді бачити на нашому дні полі. Повірте, тут буде цікаво, тут буде жваво, тут є на що подивитися, тут будуть цікаві люди, з якими можна буде поспілкуватися. І чекаємо усіх на наших полях.
Ласкаво просимо.
Чекаємо, до зустрічі.
До зустрічі з Богом!